Добрий день, мої шановні любі підписники. Ось сьогодні настає ось такий період сезону цих чудових свят. Там треба мою шапочку з фольги десь діставати. Сезон придуманий цими маркетологами, корпораціями та шапочка з фольги, коли треба оце дарувати подарунки, всяке таке, день закоханих там і т.д. і т.п. І от, на мій погляд, от, найдебільніший подарунок, найгірший, найбезкорисніший, наймарніший оце подарунок – це квіти. Сподіваюсь, звісно, моя жінка не подивиться цей відос. І підводячи підсумки, що я хочу сказати, що квіти – це просто от така річ, типу, що от дарую тобі, от дивись, я настільки, настільки крутий самець, що я можу витратити 1000, там, 2000, 3, 5 тисяч гривень на оцей букет. І ми знаємо, ми з тобою знаємо, що це повна херня. Вона зів'яне буквально через декілька днів, і вона не несе ніякої користі. От, типу, я можу просто викинути отак в повітря декілька тисяч гривень. Типу, дивись, я можу забезпечити твоє потомство. У мене багато грошей, що я можу оці гроші, ну, просто на вітер спустити. Типу, от, дивись, я перспективний самець, типу, дуже хочу твою пісічку. Ну, от так, якщо підсумовуючи, ось що таке дарування квітів от зараз. Так, я розумію, якщо на мене підписана <laughs> якась жінка і вона дивиться це відео, в неї, звісно, згорить жопа, ну, тому що їй з дитинства, вона звідусіль бачила в романтичних там комедіях, у фільмах, у мемах, всюди, що от жінкам треба дарувати квітів. От справжня любов – це коли дарують букет із 100 роз. Оцей мем, що у тіпа нема грошей, він дарує 100 букет із 100 роз. От, і обов'язково, та, і от буквально нещодавно сидів на унітазі, листав рілси, там вже якийсь магазин оцих квіточок робить там рекламку, і там висміюють чувака, який купує одну розочку, типу, ахаха, який лох, треба було брати букети з 100 роз. Ну і якщо задуматися, то... Ну, не задумуватись, я от по фактам зараз розкажу, що я думаю, що це абсолютно безкорисний, марний подарунок і, не знаю, що завгодно, що завгодно краще, чим квіти. Що я маю на увазі? Це ціла індустрія, дуже прибуткова. Якщо ви помітите, от у нас у місті майже на кожній зупинці є оцей квітковий магазин. Вони завжди чудово виглядають, вони на кожній зупинці, навіть в таких не дуже хороших районах, там завжди є квітковий магазин, тобто це завжди це прибутково.
І ви розумієте, що оці всі такі свята, коли дарують квіти, ну, викреслимо всякі дні народження, тому що у всіх людей <laughs> постійно дні народження. І тут важко вичислити, що коли. Ну, мається на увазі 8 березня, це 24 лютого, блядь, що я несу, 14 лютого. Це, мабуть, пік, от сезон, коли найбільше продають квіточок. І я от намагався якісь знайти аргументи за, і я думав, там, от, ну, це корисно для фауни, тобто там пчолки літають, <laughs> вони там пильцю збирають, але, ну, зараз вони не літають, і всі ці квіти, вони вирощені в цих оранжереях, в теплицях, з лампами, на це витрачають купу енергії, електроенергії. І ця вся енергія просто йде в нікуди. Тобто, ну, за цю енергію можна було використати на якісь продукти харчування. І от все, що завгодно краще, чим квіти. Тобто, якщо це щось подарувати їстівне, то це дасть енергію, це смачно, це може бути смачним, це може корисним бути для вашого організму, там жири, білки, вуглеводи, це корисно. Якась будь-яка фінтіфлюшка, якийсь там, не знаю, похід в кіно. Ну, насправді, от похід в кіно і квіти — це щось от приблизно те ж саме, ну, тобто це не матеріальне, ну, тобто квіти — це матеріальне, просто вони дуже швидко зів'януть. Ну, я маю на увазі емоції. Це от квіти, я вважаю, це от емоції на 5 хвилин, і не знаю, щоб для особливо чудових дам це ще такий привід сфотографувати, типу, ось дивіться, мені подарували квіти. Чому так? Тому що, ну, їй з дитинства розказували, що от квіти, там, мужчина должен, там, мільйон роз і всяке таке. Типу, квіти — це повна фігня, вони не приносять нашому суспільству абсолютно нічого, крім фоточки в інстаграмі і емоцій на 10 хвилин. Тобто я казав, це як в кінотеатр сходити, це хоча б, ну, це якийсь, це зробила група людей, вони старалися, там емоції, музика, ну, це витвір мистецтва, це цікаво, ну і коштує воно не так дорого. Так, квіти коштують капець як дорого, на них витрачається купа води, купа ресурсів, електроенергії, тому що вони вирощуються зараз в тепличках і таке сяке. І все це заради того, щоб зробили селфі, інколи навіть цього не роблять, і полюбувалися 10 хвилин і забули, воно потім зів'яло, і це все. Тобто найбільш безглуздішого, от найбільш безглуздішої речі я от просто не знайду. От я думав, типу, що є найбільш тупішим. Ну, мабуть, є таке все-таки оці всякі ліки, які не працюють, типу гомеопатії. Але от це найтупіше, от перед ним іде от квіти як подарунок. Ну, це просто така традиція, яка вийшла з-під контролю.
Ну, звісно, це вже така річ, що вона от вкорінилася в суспільстві, і, ну, це вже прийнято за норму. Ну, єдине, що у мене з цим купа проблем. Я в своєму житті ні разу не дарував квітів. І от моя жінка теж незадоволена, от вона от любить квіти. Так, хтось може сказати, типу, а подаруй квіти у горщику. Ну, це ж зовсім інше, ну, це як, не знаю, дарувати собачку або кота. Тобто за квітами то треба догляд. Ну, я не думаю, що це ок взагалі щось таке дарувати, за чим потрібен в майбутньому догляд. Я проти квітів, і я створюю організацію, створюю партію проти квітів. Якщо ви оберете мене в парламент, першим моїм законопроектом буде закриття усіх квіткових точок і квіти поза законом. Коротше, квіти насправді, ну, це найтупіше, що може бути. Якщо ви, от якийсь аргумент у вас буде за квіти, можете написати. Ну, крім аргументу, типу, ну просто так нравится, так нравится, вони прекрасно пахнуть, ну вони пахнуть. Так, і це, от це дебільний, звісно, аргумент, його можна використовувати ще проти веганів. Останні наші дослідження говорять, що так, квіти, рослини – це живі організми, і вони також відчувають біль. Тобто ми робимо біль живим істотам. Ну, це просто жахливо, як на мене. Це я за те, щоб ми перестали знущатися над живими створіннями. От. Дякую за перегляд. Усіх з днем, як там, днем всіх закоханих. Гарного настрою і до нових зустрічей. Дякую, мої любі підписники, і не тільки.
Я не искал легкий путь, я выбрал сложный.
С самого низу лезем? Да. Умничка. Молодец.
Давай, брат, давай.
Еще? Еще раз. Два. Все, ура!